Шафа пожежна сімсот на дев'ятсот, закрита, тобто з задньою стінкою. Виготовлена з листової сталі нуль п'ять міліметрів та пофарбована порошковим методом червоною фарбою, що забезпечує тривалий термін експлуатації. Шафа власного виробництва. Колір шафи надає їй помітності, що дозволяє швидше приступити до гасіння пожежі. Шафа встановлюється в житлових та виробничих приміщеннях. Навісні дверцята замикаються вбудованим замком. У ній розміщується комплект обладнання для роботи пожежного крана, два вогнегасника та касета з пожежним рукавом діаметром п'ятдесят один або шістдесят шість міліметрів, з'єднаним з клапаном пожежного крана. Для швидкого доступу до шафи необхідно нажати на праву частину замка і вдавити її всередину, а ліву частину потягнути на себе, після чого відкрити дверцю шафи.